Всім привіт! У цьому відео я розповім про 5 підліткових ромкомів, які зняті у 90-х, тому найкраще передають їх атмосферу. Перший «10 причин моєї ненависті», мабуть, мій улюблений фільм зі всього списку, і розповідає він про двох сестер із максимально протилежними характерами – Катеріну і Б'янку. Одного разу їхній батько дізнається, що у Б'янки є аж два кавалери, а поки в Кет жодного, тому забороняє їй ходити на побачення, поки вона не знайде хлопця і сестрі, що зробити буде вельми важко через колючий, грубий і непіддатливий характер дівчини. А щоби полегшити це майже неможливе завдання, один із друзів Б'янки платить шкільному хулігану Патріку, щоб він за хороші гроші став хлопцем Кет. Та в результаті все йде трохи не за планом. Далі це все вона. Історія Зака Сайлера, популярного старшокласника, успішного у всьому, до чого береться. Є тільки одна проблема – його дівчина Тейлор кидає хлопця за кілька тижнів до майбутнього випускного балу. У повному відчаї він заключає з другом парі, що за час, що залишився, Зак зможе перетворити будь-яку дівчину на писану красуню, яку точно нагородять короною на балу. І вибір падає на тиху Лейні, що не в захваті від ініціативи Зака, але все ж починає своє перетворення. Безголові або ж Нетямущі є сучасною адаптацією Емми Джейн Остін в декораціях 90-х. Її головна героїня Шер, гордовита старшокласниця, дочка впливового адвоката, що вдягається за останнім писком моди і часто користується своєю репутацією. Вона запекла сваха, яка вважає, що мусить допомогти всім, кому пощастило менше, навіть шкільним вчителям. Та дівчина і не підозрює, куди її приведе допомога новенькій учениці Таї, яка мріє про популярність та не може обійтися без впливу Шер. Наступний фільм також екранізація роману «Зведи мене з розуму» про двох друзів дитинства Ніколь і Чейза, які з часом перестали спілкуватися і втратили будь-що спільне. Але напередодні свята до сторіччя школи Чейза покидає його дівчина Далсі, а Бред, хлопець, з яким туди збиралась йти Ніколь, знаходить собі нову пасію. Тому колишні друзі об'єднуються для того, щоб змусити Далсі і Бреда ревнувати, мати компанію на танцях і не тільки. І останній фільм «Нецілована». Джозі Геллер вже 25. Та вона не задоволена ні своїм особистим життям, якого буквально немає, ні роботою редакторки. Тому, коли їй пропонують знову стати школяркою під прикриттям, щоб написати репортаж, вона одразу хапається за цю можливість. Та все не так казково, як на це надіялась дівчина, адже на неї знову навалюється те жахіття, яке вона переживала у підліткові роки. Сильні далі цькують слабших, учні зверхні та несправедливі. І Джозі вдруге зіштовхнеться з викликом побороти в собі невпевненість і відстояти свої інтереси перед розлюченим натовпом.